Вітаю, друзі! Сьогодні для любителів київського тортика ми готуємо тортик АПШЕРОН, бакінська відповідь київському, також білково-горіховий тортик з масляним кремом. Отже, друзі, для шикарного легендарного торта АПШЕРОН нам потрібні не надто складні продукти для крема: крахмал, ванільний цукор, цукор, какао і масло, і жовтки. Для коржів білки, фундучне борошно, тобто перемелений фундук. Ну так як воно геть дрібненьке, я хочу, щоб попадались і шматочки, і покажу вам тому, як треба його робити в оригіналі. Отже, відділяємо жовтки, по праву руку все для крема, і білки. Горішки підсмажені. В оригіналі фундук, але підходять і грецькі горіхи, і арахіс. Підсмажили, охолодили, максимально почистили від шкурочок і холодними злегка подрібнюємо, не в борошно, бо должно ж щось на зубок чувствуватися. Рецептура у вас буде на 4 яйця і на 6 яєць. Отже, трохи борошна, трохи цукру. Цукор бажано дрібний брати. Якщо ви не будете взбивати, а одразу перемелені горіхи і цукор додаватимете. Але ми намагаємося відтворити оригінальний рецепт українською. Отже, подрібнюємо горіхи з борошном і з цукром. Збивати потрібно короткими імпульсами, щоб горіх не дав масла. Нас цікавить суха, розсипчаста така маса, але не як борошно, а так, щоб попадалися якісь частинки горішків. Друзі, тут такий аромат, оце, як казінаки, як снікерс, як, я не знаю, воно взбилося. І це вже смачно. Отже, сухі інгредієнти відкладаємо в сторонку, зважуємо за допомогою вісов кухонних і білки, і борошно. У вас буде пропорція на 2 торта різних внизу. Читайте перед тим, як готувати, будь ласка. Ну і основний вопрос – білкові коржі, які треба буде сушити в духовочці, починаємо їх ретельно збивати. Білки, посудина суха, чиста. Просто я не знаю, як добитися, щоб там ні жиринки, ні краплинки, ні водинки, нічого. Білки, цукор. І тут подрібки, на краєшки ножа, лимонна кислота і сіль, звичайно, щоб краще пішов процес збивання. Починаємо процес збивання, буду показувати вам, якою маса має бути, бо по хвилинам не можу я сказати, бо в кожного ж різної мощності міксер, яйця і так далі. Я хочу сказати, що доки ми будемо займатися тортом, то довго ж 2 години будуть ці коржі висушуватися. То масло мусить бути виставлене за декілька годин для крему, щоб воно хорошо збилось. Але й заварну основу потім треба буде остудити до такої ж температури, як масло. Але якщо у вас на кухні дуже тепло, то тримайте масло десь на вікні або в іншій кімнаті, бо бачите, воно вже в мене поблискує, я його винесу, бо тут ще буде пектися, щоб воно не потекло. Воно не мусить бути холодне з холодильника, але й не таке, щоб прямо вже там маселко відділялося рідке. Друзі, консистенція, до якої нам треба збити білки, ми зараз разом перевіримо. Я не знаю теж. Птічий клюв. Це значить, що білки тримаються, і коли нахиляєш, вони повинні трошки пропускатися. Це я вже називається чуть-чуть перебила. Він не мусить бути як піна, як облака, непрозрачна піна. А ні, виходить. Все отлично. Отлично. Ви поняли, що таке птічий клюв? Коли ви набрали багато крема, хоп, і він отак на птічку вам похожий. Ну все, победа. Цей гадський суржик мій центральноукраїнський степовий розпугає, розлякає скоро всіх моїх прихильників. Дивіться, ось таке пишненьке білкове тісто. Ми будемо додавати горішки і з кульочка висаджувати рівненький круг. Або можете шпательочком його нарівняти, або в формі розйомній пекти. А в кульочок я насиплю без горішків, щоб засушилося трошки, щоб нам було на крошки і на прикрасу тортика. Цей тортик, друзі, вийде невисокий, бо ви ж розумієте, його треба сушити прямо до такого карамельного кольору. На це уйде години дві у нас. Я вам напишу, скільки в мене пішло. Ну, за рецептом написано 2 години 20 хвилин. Перемішуємо до однорідності, все по рецепту робимо. Бажано вводити горішки за два прийоми. Я ввела ті, що арахіс із борошном, із цукром. І тепер фундучне борошно. Те вмішали не до кінця, а це вже до повної однорідності вмішуємо, акуратно з білками. Переклали все тісто в кульочок, або, я ж кажу, можна і ложкою, і шпательочком сформувати. Трошки піддавлюємо, надрізаємо і робимо кругленькі коржі. Ось так я роблю їх спочатку невеличкими, щоб зрозуміти, скільки ж можна зважити, ну скільки у нас піде тіста. Я взагалі перший раз його готую і намагаюсь так уже правильно все виважити, вивірити, щоб получився класний торт.
Так, духовку включили, трохи розрівняємо, щоб зробити їх тоншими. Це взагалі невисокий торт, друзі, бо вони ж мусять просушитися якось нормально, не пропектися, не будь всередині такими в'язкими, щоб за зубами, як гриляш, а іменно такі просушені, як для київського. Духовку включили на 140. Так. Зараз нарівняємо всі наші коржики, засовуємо в духовку і включаємо на 120, тобто ми знижуємо. Ну і за счет холодного тіста знизиться також температура взагалі в духовці. І 2 години ми сушимо, включена конвекція. Якщо немає, то тоді ви 140-150 включайте. Ну, в мене є. При включеній конвекції сушимо, потім, хто до кінця не додивляється, в кінці ще даємо їм висохнути на карандаш. Дверочку я відкрию, покажу. Хочу сильно показати і не знаю, як вам правильно дивіться. Як я розрівнюю, щоб рівномірно. Поклала шпательок і прокручую дечко по кругу. І отак рівномірненько відправляємося в духовку. Друзі, для крему спочатку висипаємо сухі компоненти, тобто цукор, крахмал і ванільний цукор. Какао нам потрібно буде в кінці, в самому-самому кінці, коли ми розділимо крем на білий і темний, і для прикрашання, ну і для смаку перемішали сухі інгредієнти. Це все важливо, щоб не було комочків. Далі даємо яйця, такі розболтати трошечки, щоб пленочки буквально розбити. До однорідності. Далі вводимо 1/3 молока і розмішуємо. Получиться така густа штука, наче киселик. І вже тоді в нас не буде ніяких комочків, знаєте, як на блини. А потім ми розведемо всією пропорцією молока, яка вказана в рецепті. І лише потім ми включимо нагрів. Тобто ми отак по вуголочкам всяке проходимося, по донышку. І як маса стане повністю однорідною, а краще її ще й процідить через сито, тоді вже розводимо повністю молоком. Я все змішаю, потім проціджу і потім вже буду заварювати. Подивіться, друзі, вже прям красиво такий гоголь-моголь. В результаті в нас вийде крем муслін. Шикарний, дуже ніжний, такий шовковистий, поживний, ароматний. Все, переливаємо обратно при постійному помішуванні. Будемо заварювати, особливо по донышку. Як ви побачите перші великі бульки і таке шевеління, треба зняти, гарно перемішати. І ще секунд 20 доварити, щоб воно якби в нас і кипіло, якби і не сирий був жовток, ну і не зварився, не згурдився. Дивіться, скільки тут ерунди ненужної. Всякі пленочки, там штучечки. Ну, коротше, все не нужно.
Постійно, друзі, помішуємо не тільки для того, щоб не пригоріло, а для того, щоб рівномірно відбувався нагрів. І ви відчуєте ложкою або чим ви там мішаєте, буде вам важко, наче сопротивлення таке якесь визве. От він починає гуснути, і тоді треба ще інтенсивніше, тому що це мгновення. От минуту, дві, ну дуже коротко заварюється цей крем. На середньому нагріві робимо. Друзі, пішли характерні звуки кипіння і великі бульбашки. Отак, поняли? Пускаються. Все, я виключаю, в мене з толстим дном каструлька. І ще вона тримає і дуже інтенсивно помішує. Маса мусить бути схожа, бачите, на глазах у вас прямо загусає, мусить бути схожа на охолоджену згущенку. В теплому вигляді крем, бачите, схожий на охолоджену згущене молоко. Друзі, як справжній викладач і методист, повторюсь, закипіло, я зняла на тряпочки, гарно вимішала руками і на 20 секунд повернула на плиту, щоб все-таки заварилися в нас білки. Тому що, якщо ви будете робити це на плиті, тут жарко, тут в мене сковзає. Коротше, зверху воно буде рідке, знизу вже буде горіти. Треба взяти і добитися рівномірності. Все. Друзі, завершується процес приготування, сушіння коржів. Дозвольте показати вам, як це на карандаш духовка приоткрита. Ось останні 20 хвилин вони допікаються ось так, щоб влаги не було всередині. Як пекти бізешечки, є окреме відео, в кінці буде в правому вуглу, тому що тут трохи була порушена технологія і вони не білі. А білі, побачите і на тортику, ну ви бачили на каналі. Коржики зверху стукають, треба перевернути, піддіть акуратно, силіконового ковричка дуже зручно це робити. І подивитися, ну вже красиві, блискучі, тільки ще трошечки чіпляються, ще трошки не досохли. Друзі, я таке перевернула, бо зверху ж вони пересохнуть, вже не наріжеш потім. А знизу ще не скрізь стукають. От посерединки, де ця пориста частина, вони ще не стукають. А ці бізешечки, які вони смачні, Боже, послухайте. Вони висохли зовсім неймовірний смак. Для крема муслін обидві маси, які ми будемо поєднувати, масло зіб'ємо до пишності, до білосніжності, і заварна основа, яку ми щойно з вами приготували, мусять бути одинакові температури, щоб вони не розслоїлись. Пробуйте руками, термометром, язиком, чим хочете. Це секрет успіху цього крема. Успіху і стабільності, тому що він має тримати форму, крем має бути високий, так як коржі не дуже високі. Перевіряємо, чи масло достатньо розм'якшене. Дивіться, в маслі від вилочки чи венчика залишається гарненький отакий слід. Воно якраз підходяще.
Масло збивалося в мене 5 хвилин планетарним міксером, якщо це звичайний ручний 5, 7, 10. Коротше, ви орієнтуйтесь на те, щоб крем був білосніжний, блискучий, не тікучий, його щоб було багато. У мене на кухні дуже тепло, бо духовка аж 2 години працювала. Я пішла в холодну комнату, де велике вікно відкрите, тому що масло почала взбивати, а воно ще жовте і якесь ріденьке, то вам треба або в холодну кімнату, або прямо на 5 хвилин в холодильник, або воно вийшло на кухні перегрілося. Тепер по одній велетенській ложці або 2 столові ложки ми вводимо нашу заварну основу для крема муслін. Я його трошки підрихлила, знаєте як, через сито ще раз процідила, щоб рівненько було, не пленочок, які, ну, трошки завітрилося, щоб було вже ж ідеально. В кінці, друзі, я додала ще 2 столові ложки коньяка. І також мусить він зберігатися в тій кімнаті, де й всі інгредієнти. Тому що одна ложка холодного алкоголю або теплого здатна розслоїти цілу порцію крему. Дивіться, яка красота. Частинку підкрасимо какао, ось ми собі приготували, частиною перемазуємо. Обов'язково ложка крему на донишко, щоб не їздив по тарілці. Він же у вас просто соскользне, бо він сухий, присухий. Ми ж його сушили спеціально. Розділяємо наш світлий крем на дві порції, на один коржик і на інший. Розподіляємо рівномірно і викладаємо один на один, раз, два. І третім трошечки притісняємо, щоб, якщо крем лишній, він на бочка, ну не крепко, злегка просто придавили. Прикрашаємо бока і верх тортика. Можна, друзі, і нужно посипати горішками. Ну я вже не хочу. Я пробувала коржі, вони солодкі, в них дуже багато горіхів. Я не хочу, щоб це прям було вже горіхово-пригоріхово. Це такий адаптований рецепт у нас апшерона. Прикрашаємо традиційно сіточкою біленькою. Друзі, а що, хтось пробував хоч цей тортик АПШЕРОН? Бо я тільки по телевізору його бачила. Ну, по-перше, крем має стабілізуватися, настоятися, щоб гарненький розріз був. А по-друге, ви ж знаєте, вуглеводи з утра треба їсти, а не на ніч, бо вже ж ніч давно. Це желе із живчика. Як виглядає тортик на розрізі, ви побачите на заставці, в шотах коротких, YouTube Shorts, віконечко це. А от який цей тортик на смак, приготуйте і спробуйте. З мене рецепт, друзі, подробніший в описі і спосіб приготування. А з вас лайк і коментар від 7 слів.